Електровелосипед Tecros С2 – це сучасний складний байк, який поєднує компактність, потужність і зручність у використанні. На кермі встановлений монохромний дисплей SW900, який відображає швидкість, рівень заряду батареї, обраний режим руху та іншу інформацію. Велосипед оснащений передньою фарою та заднім стоп-сигналом, а також звуковим сигналом. Tecros С2 має складну раму, що робить його зручним для транспортування та зберігання. До того ж, низька рама значно зручніша при посадці на велосипед у порівнянні з високою. Колеса діаметром 20 дюймів забезпечують гарну маневреність, а передня амортизаційна вилка і сидіння з амортизацією в підсидільному штирі підвищують комфорт під час поїздки. Велосипед оснащений електромотором потужністю 500 Вт з піковою потужністю 950 Вт, що дозволяє легко долати підйоми та розганятися на рівній дорозі. До речі, 500-ваттовий двигун у поєднанні з 20-дюймовими колесами швидше прискорює і краще тягне на підйомі в порівнянні з велосипедами, що оснащені 26-дюймовою базою колес або більше. Модель доступна у двох комплектаціях з батареєю 48 вольт 15 А або 48 вольт 20 А. Запас ходу з першою батареєю до 70 км на електротязі, а з другою до 95 км на електротязі. Час зарядки залежить від ємкості акумулятора і становить від 5 до 7 годин. У всіх наших велосипедах встановлені гідравлічні гальма Dyisland із 160-мм гальмовими дисками, що забезпечують надійне гальмування в будь-яких умовах. Гідравлічні гальма значно комфортніші за механічні, ручки рівномірно легко натискаються, а завдяки регулювальним гвинтам колодки легко підводяться. Багажник досить міцний, на ньому можна перевозити не лише вантаж, а й, наприклад, підвозити дитину до школи. Максимальне навантаження на велосипед 150 кг. У цьому огляді ми тестуємо його з райдером вагою 95 кг. Перевіряємо максимальну швидкість Tecros С2. Зліва знизу екрану ви можете бачити швидкість GPS. Це точна швидкість. За ідеальних умов велосипед розганяється до 40 км на годину на електротязі. А зараз ви можете бачити, як велосипед справляється з підйомом. У режимі електротяги двигун допомагає впевнено долати підйом.
Tecros С2 підтримує два режими їзди – повністю на електротязі та з використанням режиму помічника. Це коли мотор допомагає при педалюванні. Посадка на велосипед зручна навіть для високих людей. На зріст 190 см положення керма та сидіння комфортні для тривалих поїздок. Tecros С2 – це збалансований електровелосипед для міських поїздок та прогулянок. Завдяки складній рамі та потужному мотору, комфортній амортизації та надійним гальмам він стане чудовим вибором для щоденного використання. Цей велосипед можна придбати за посиланням в описі. Дякую за перегляд.